Ні енергетикам та кофеїну. Отримай енергію без енергетиків. Спробуй робити цю просту практику щоразу, коли ти відчуваєш занепад сил та хочеться випити кави. Руки вгору, вдих, згинаємо опорну ногу, корпус провертаємо у бік на затримці дихання. Вихідне становище, видих. І в іншу сторону. Округляйте спину. 5 повторів, не менше. Сучасний світ залежить від кави, вважаючи, що кава бадьорить та дає сили. Але вранці, вдень та ввечері кава обманює твій організм та просто краде наперед твою майбутню енергію, створює залежність. Твоя сила в тобі самому. Рухайся, дихай, спілкуйся з природою, займайся улюбленою справою. Ось твої невичерпні джерела енергії.